Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми з вами мандруватимемо площею Кропивницького. Львів'яни завжди називали її Привокзальною, хоча ніколи вона такої назви офіційно не носила. Будинки тут почали забудовувати для залізничників, тому що, власне, тут неподалік розташований був залізничний вокзал. Населення сюди прибувало з центральної Польщі, тому переважно було польськомовним. Спершу ми запитаємо людей, що вони знають про цю площу. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримує чудовий подарунок від нашого партнера програми торгової мережі «Русинка». «Русинка» вислови свої почуття мовою парфумів.
Добрий день панянкам. Львівським. Чи знаєте, як ця площа називається?
Не знаю, як площа називається.
Ви не львівські панянки.
Дрогобич.
Дрогобицькі. Дрогобицькі не знають.
Привокзальна.
Правильно.
А як?
Знаєш, як називається вуличка біля церкви? Ольги Єлизавета. Теж не знаю.
Не знаю.
Я не знаю, я не тутешня.
Кропивницького. Письменник був.
Письменник був. Може, ще щось знаєте.
А що про Кропивницького? Значить, я у школі української не вчився, тому я не знаю так.
Добре, ви нам майже правильно сказали, даруємо вам такий чудовий подарунок. Це прекрасний диск виконавці Ірини Федишин, гарний диск українських пісень. Знаєте таку співачку?
Чув Ірину.
О, Кропивницький – це літературний діяч український відомий. Ну, воно завжди було площу Кропивницького, скільки я себе пам'ятаю.
Може, знаєте, хто колись мешкав на цій, на цій, на цій вулиці?
<laughs> Я тут виросла.
Колись, колись, колись.
Колись ні. Колись.
Ну, добре, трошки знаєте, виросли, тоді вручаємо вам гарний подарунок від нашого партнера.
Торгової мережі «Русинка». «Русинка» вислови свої почуття мовою парфумів. Площа перейменована тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на честь українського драматурга Марка Кропивницького. Давня назва – площа Солярні від соляних складів, що тут знаходились. Згодом на честь римокатолицького єпископа Юзефа Більчевського, потім Котляревського, а в часи німецької окупації – Газенпляц.
У львівських хроніках згадували, що на цій площі влаштовували вистави італійського цирку. А глядачки просто шаленіли.
Під номером один храм Святої Ольги та Єлизавети. Його збудували в тисяча дев'ятсот одинадцятому році на пожертви залізничників та архієпископа Більчевського на місці соляних складів. Храм названий на честь дружини імператора Франца Йосифа Елізабет. Костел Святої Ельжбети є найвищий у Львові. Розповідають, що він розташований на головному вододілі Європи. Вода дощова з його даху спадає з одного боку в Балтійське море, а з іншого в Чорне. Костел зазнав чимало втрат. Під час Першої світової австрійський уряд конфісковує дзвони на військові потреби. А за україно-польської війни він зазнав обстрілу. Дотепер збереглися сліди від куль. В тридцять дев'ятому році храм пошкоджено бомбовим ударом. Але будівля встояла. Навіть під час війни храм все ж таки діяв. А у тисяча дев'ятсот сорок шостому його було зачинено. Існує легенда про те, коли радянська влада проводила кампанію зняття хрестів, лише з найвищої вежі костелу хреста так і не вдалося зняти. Доброволець, який взявся виконувати це завдання, впав і розбився на смерть. Більше бажаючих не було. Двері храму були ще дуже довго зачинені, а віруючі невтомно носили квіти на поріг храму. У дві тисячі сьомому році поруч із собором був відкритий пам'ятник лідеру ОУН-УПА Степанові Бандері. У підніжжя пам'ятника були закладені капсули з землею з місця народження та могили діяча. А з моменту відкриття пам'ятника і до сьогодні тут чергує наряд міліції. У житловому будинку номер один за Польщі містилося бюро міжнародних морських ліній Королівсько-голландський Ллойд. Адресу номер три мала фабрика шоколаду «Дерби». Від радянських часів це кондитерський цех. В кам'яниці розміщувалася і кравецька майстерня Львівської залізниці. Адресу номер десять за часів Польщі мав магазин тканин «Саламандер». А у будинку під номером п'ять знаходиться мережа інтим-магазинів «Полуничка».
Досвідчені люди кажуть, що була гаряча нічка, завітай у полуничку. Саме зараз ми скористаємось цією цінною порадою і дізнаємося, від чого і як ночі стають гарячими, пристрасними та велелюбними. Саме в цій маленькій пляшечці заховано спалах бурхливої пристрасті. Парфуми з феромонами чи афродізіаками надихають і чоловіків, і жінок на романтичні подвиги. А уявіть, коли з'явиться кохана у відвертому сексуальному вбранні.
Як це буде? Нехай вам підкаже ваша уява та фантазія. А в інтим-магазині «Полуничка» ви знайдете костюми та аксесуари для рольових ігор і жіночі, і чоловічі. Втім, на сайті три дабл ю полуничка крапка ком крапка ю а ви знайдете усе, про що щойно розповідалось. Одразу замовите та отримаєте поштою, або ж замовлення вам принесе кур'єр.
Наша найбільша в Україні мережа інтим-магазинів «Полуничка» вітає всіх закоханих з Днем Святого Валентина. Якщо ви хочете здивувати свою кохану людину, ми допоможемо вам у виборі подарунків. Наша мережа магазинів «Полуничка» пропонує широкий асортимент еротичної білизни, рольових костюмів, парфуми з феромонами, масажні масла для тіла і інші інтимні аксесуари.
Сподіваємось, ви вже визначилися із подарунком до Дня усіх закоханих. Залишається тільки побажати вам романтики та щирого кохання. І пам'ятайте, що була гаряча нічка, завітай у полуничку.
Сьогодні ми мандрували площею Кропивницького разом з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія». І наступного разу ми обов'язково приїдемо до вас. Ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Проспект Шевченка, тридцять.
Лагідний подих поцілунку і ніжний дотик парфумів здіймають хвилю шаленої пристрасті. Висловіть свої почуття мовою парфумів. Подаруйте коханій людині казкове свято романтики і ніжності. Мережа магазинів «Русинка». Косметика та парфуми для справжнього кохання.